AirPods Pro у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи потрібно купувати взагалі другу версію? З вами іМПРЕШИН, і сьогодні у нас на обзорі буде у мене зараз перша версія. Я використовував майже всі е, AirPods і AirPods Pro раз, різних версій, і китайські, і не китайські, і так далі. Тому в мене є деяке, деякий погляд на це все. Але я скажу, що Apple молодці, вони зробили відразу якісний, гарний дизайн, вони заплатили дизайнеру, ось що значить, коли ви платите за свою роботу гарні гроші. Про якість звуку, звісно, трішки пізніше. Але скажу, це самі удобні наушники по своєму використанню з усіх аналогів. Якщо у вас, звісно, телефон Apple. Якщо Android, то, звісно, ці переваги просто відсутні від інших наушників, інших брендів. Але я хочу предісторію того, що раніше, коли були перші AirPods від Apple, і тоді це був такий хайп, всі були на проводних наушниках, і тільки-тільки люди переходили на безпровідні наушники, і я ріш-, я вирішив спробувати також. Якісь наушники в мене були, звісно, <laughs> Xiaomi, я просто їх купив, щоб попробувати щось таке, чи мені буде в них удобно, банально. Що виявилось так. І після того я зрозумів, що ті, як тільки ці наушники швидко помруть, так як провідні наушники в мене жили там півроку, рік, і <laughs> приходилось якісь нові купувати, то ці вже в мене років п'ять. Тому що я ніяк не дождусь, поки вони <laughs> вийдуть з ладу. М, на зарашній час, звісно, звук тут середній. Але на той час мені було цілком достатньо, я не розумів, чому всі купляють Apple, тому що Xiaomi грають в деякій мірі навіть краще, принаймні по басу. І, звісно, в мене не було айфона, тоді в мене був Android, тому, звісно, не розумів, навіщо оце. <laughs> Цього я так і не дочекався, тому все ж таки взяв такі собі AirPods Pro першої версії, тому що звичайні AirPods, звісно, як для звуку, для того, щоб слу-, слухати музику, зовсім, звісно, я і не меломан, прям. Я, я звісно, розумію, що тут є поціновувачі крутої музики, і, звісно, скажу, що любі безпровідні наушники будуть гір-, гірше грати, ніж провідні і так далі. Але тут ще й питання того, як вам удобно ними користуватися чи ні. Тому перші, другі AirPods, я вважаю, що вони чисто як периферія. Просто з кимось побазікати по телефону, да, через наушники, якісь, якусь там аудіокнигу і може якусь музичку, но це чисто так, на задньому фоні. Слухати, не смакувати, так сказати. Хоча, якщо ви не будете музику слухати пару місяців, то, <laughs> то вам і така музика буде просто в кайф, навіть з таких наушників. Але більш-менш нормальне звучання, я вважаю, що в Apple AirPods Pro якраз з'явились. І я вважаю, що якщо у вас, звісно, зовсім немає ніяких навушників, хочете перейти собі, звісно, якщо у вас Apple iPhone, то це або перші, або другі, тому що AirPods три мені чомусь не зайшли. Хоча там звук Якісніше, але AirPods більш мені якось басистіше, ніж AirPods три. AirPods Pro два, звісно, там е, трішки звук якісніше. Звісно, там є у нас мікрофон і динаміки, із-за чого ми можемо знайти легше наш бокс, якщо ми його загубили. Але по всім перевагам там більше плюсів як таких і нема. За що можна, звісно, було переплатити більш велику суму, ніж за ці. Якщо, звісно, ми говоримо про звук, то через мене пройшло дуже багато навушників, як китайських, так і оригінальні, так і інших брендів, як на мій погляд, так хто любить бас, просто бас, хардбас, раджу джей бі ел брати. Я був здивований, коли їх надів, я такий, м-м, нормально басують навушники, тому що ці, звісно, про використання навушники, їх реально удобно використовувати, ви підключили, якщо у вас Mac, от бачите, вискочило, да, iPhone, ви зразу переключаєтесь, між, між пристроями можна швидко переключатись, також Apple Watch можете використовувати, тож також удобно, плеєр. В екосистемі, звісно, AirPods дуже удобні. Якщо порівнювати м, навушники, якщо ви не любите ось ці вакуумні заглушки, то раджу, звісно, як на мій погляд, по моєму опиту, це, звісно, боби від Samsung, та як вони саме найкраще і грають по звучанню, на відміну від перших або других AirPods. Тому скажу так, що маршали мені, звісно, ще не попадались в руки, кажучи, що я як дивився інші відео, що Marshall саме краще по своєму якості звуку, але поки що на моєму опиті джей бі ел-ки звичайні, бездротові, гарно грають. По питанню, брати вам оригінали чи китайські, якщо ви не знаєте, як визначити оригінал чи власне оригінал, у мене є по цьому відос на ютубі, на моєму каналі, тому переходьте, дивіться, як визначити китайські від некитайських. Дуже просто, там не потрібно якісь шрифти дивитися і так далі, де якісь хитрості. Китайські, звісно, наушники різної якості, а саме те, що по звучанню о, майже не відрізняється. Ну, я не знаю, може це сам, я сам себе накручую, але здається, що на процентів десять-п'ятнадцять оригінали звучать трішки краще, чи трішки чистіше, можна так сказати. Звісно, подивіться на ютубі те, як їх розбирають, і, звісно, в оригіналах і в китайських навушниках, там, звісно, коли розбирають самі, самі, самі наушники, не тільки сам бокс. Там видно, що начіповано, напхано багато технологій, але на відміну від китайських, звучать вони однаково, тому смисл від цього всього я не зовсім і розумію. Тому якщо у вас немає лишніх грошей, щоб купити, піти собі оригінали, то я не бачу смислу купляти їх, тому що можна купити просто китайські, в цьому немає нічого зазорного або ще щось. Може вам просто нравиться цей дизайн, ось, ось і все. Можете сміло купляти собі китайські без проблем, я більш ніж знаю, що вони будуть також гарно грати, ті самі функції будуть, що і в оригіналах, тому на практиці відрізняти нічого і не будете. Да, є свої там глюки і так далі, але це все дуже маленькі нюанси, які ви особливо дуже замічати і не будете. Але беріть, звісно, якісні китайські навушники AirPods Pro першої чи другої версії, вони плюс-мінус однакові, просто корпус різний, там, та, звісно, динамік зсунули і Вони будуть працювати навіть однаково. Тому якщо берете китайські, беріть, мабуть, вже зразу другі, другої версії, там трішки дорожче будуть. Якщо ви думаєте брати оригінали першої чи другої е, версії, раджу брати зразу другої версії AirPods. Якщо у вас вже перші є, то немає смислу брати другі, раджу підождати, коли там вже третя версія вийде, або може вже навіть четверта, і вже їх використовувати. На моїй практиці дуже багато наушників, звісно, з якимись поломками. Навіть ці наушники, у них є свої проблеми. Дав Apple напхані технології якісь там, але навіть вони ламаються, на відміну від китайських. Тут нема що ламатись, тому що тут особливо немає ніяких особо технологій, я маю на увазі просто динаміки, Bluetooth, контакт, і що там батарейки та й все. Тут же всього набагато більше, тому, наприклад, в цих та на наушниках тут лівий наушник, е, зломаний датчик, коли ви винімаєте наушники, він не спрацьовує на відміну від правого, тому що ну, він, він поломаний. Не знаю, чому так. А в цілому це <laughs> не проблема, тому що мені завжди витягнути наушники набагато простіше і легше, ніж їх там якось вимикати і так далі. Якщо мені треба порозмовляти з людиною або щось почути, то їх просто легше вимкнути, вийняти. Тут є, звісно, функції проникність, але зайти в телефон, включити її а, набагато довше, ніж просто їх вийняти. Звісно, шумоподавлення тут у нас воно є, прикольна функція, а, але користуюсь нею дуже рідко. Таке відчуття, наче мені на вуші щось дали. Тому мені це неприємне відчуття. Не знаю, пишіть в коментарях, як у вас, якщо хто користувався, але мені це не дуже прям приємно. Тому я користуюсь рідко. Звісно, тут є ще три де звучання, це коли звук співпрацьовує з телефоном, і те, куди ви повертаєте свою голову, туди звук і йде, типу такий, наче ви з телевізору дивитесь фільм. Але його не використовую зовсім. Да, погрався <laughs> пару часов і, і все. Я не просто не користуюсь. Функція прикольна, на ділі вона нікому і не потрібна. Тому в цілому це гарні навушники, які просто удобно відкриваються, підключаються до вашого айфону, які звучать вище середнього, не топ прям із топа, да, но трішки нижче, які в дизайні, звісно, гарненькі, і на цьому, мабуть, все, всі, всі наушники. Якщо у вас, звісно, запитання, чи можна їх використовувати з Android, можна без проблем використовувати, але функції ці не будуть працювати, які в ньому є, але їх особо ви і не будете використовувати, навіть я з айфоном їх не використовую. Сунув і пішов. Звісно, тут є прикольна функція датчика, якщо ви, коли ви знімаєте, вони перестають грати, окей, але і без цього жив, і ніяких проблем не було, ти їх просто сняв наушники, кинув в карман та і все. Плюс такі наушники за триста гривень не так жалко, як, наприклад, ось ці наушники, які, звісно, більш дорожче коштують. Тому якщо, звісно, у вас бюджет невеликий, я не бачу особливої різниці їх прям купувати і збирати на них кошти. Ну, якщо дуже хочеться, хочеться, то хоча б на першу версію, на другу ні. Якщо, звісно, бабки є лишні, купляєте другі, і я не знаю, навіщо ви дивитеся ці відоси, <laughs> але окей, окей. Якщо питання про зекономити, є більш кращі наушники, наприклад, ті самі джей бі ел-ки, які, якими я іноді користуюся, і Вони у мене просто на роботі. І вони дуже якісно грають. І вони набагато дешевші. Ще один мінус цих навушників — те, що їх приходиться частіше чистити, ніж звичайні дешеві навушники. Це мені також не подобається в Apple, до них реально приходиться купувати якусь, не знаю, річ для того, щоб чистити. Звісно, можна зубною щоткою просто обичною почистити, а потім зуби. Але я скажу, що так тут багато деяких елементів, да, які забиваються, звісно, ушною сіркою, їх треба чистити. Принаймні, ну, як мінімум раз в місяць повністю, так як на звичайних наушників там тільки ця частина всередині, да, забивається, то на AirPods, звісно, так як вони ще й білі, то <laughs> коротше, і вони засираються швидко самі, да. Потім ця частина внутрішня, да, зараз покажу. А ця частина, вона, бачите, тут вже видно. Вони просто вже навіть не одираються, я не знаю, я навіть не знаю, що це таке. Тут якийсь камінчик, мабуть, попався, він так прижався, і пластик сам придавився чи щось типу такого, тут вже царапини, тому на білому це все дуже-дуже гарно видно. Сама ергономіка цих навушників дуже круто зроблена, тому що коли вони сидять в ваших ушах, у вас не болять м- самі ушні раковини, так сказати, тому що, тому що ви їх нібито і не відчуваєте насправді. Якщо їх походити, то у вас самі ушні раковини, вони не болять. Або просто то мені повезло, але <clears throat> не просто так їх часто купують собі. Тому що, мабуть, багато хто із людей стикається з такою проблемою, мабуть, що після довгого носіння наушників болять ушні раковини, тому їх хочеться зняти, на відміну від цих, які можна чотири-три години носити і без проблем. Принаймні у мене. Що по мікрофону, звісно, на відміну від конкурентів, звісно, тут одна із самих якісних розмовних гарнітур, але якщо, звісно, хочете покраще якість, то, звісно, <laughs> розмовляти просто через телефон. Але без проблем розмовляти через них дуже-дуже по звучанню все якісно. Якщо грошей небагато, купляйте аналоги. Вони можуть навіть бути і якісніше. Якщо ви хочете саме такий дизайн, купляйте якісні китайські навушники AirPods Pro. Я раджу в першу чергу, якщо вам потрібна якість звуку. Якщо вам потрібно просто як периферія, можете взяти просто AirPods, перші чи другі, бо треті вже йдуть також з амбушурами цими. Тому що купувати чисто прошки за таку суму, просто як навушники, сказати, що тут саме топовий звук, звісно, ні. Багато хто думає, якщо ви будете купляти в перший раз, це функції. <laughs> Сказати, що їх будете використовувати, також ні. Перший час погратись, подивитися, як це все працює, прикольно. Далі на практиці сунули, пішли, ви їх особо використовувати і не будете. Тому іноді з мене самого запитання, навіщо <laughs> мені просто мені вони достались дуже-дуже на халяву, так сказати. І я навіть сам себе запитав, навіщо тоді мені ці навушники, якщо я ними просто користуюся як звичайними наушниками, просто вони овер дорогі. Просто в моєму випадку вони мені дісталися безкоштовно. Чи б я їх би купив? Мабуть, ні, я б купив би більш якийсь аналог цих навушників, якщо мені потрібні були б навушники. Але, звісно, якщо у вас зарплата там дві тисячі доларів, як у тіктоці, у кожного кого спросять, то, звісно, без проблем купуйте. І тут немає запитань навіть. Тому, надіюсь, це відео вам сподобалось, це був невеличкий огляд таких навушників.